Доброго ранку, малята! Хочу вам представитись. Я лисеня, точніше лиса. Звуть мене Ліза. І сьогодні я вирушаю у невеличку подорож. Точніше, не у подорож, а у гості. Я вирушаю у гості до весни. Тому ідемо разом. А поки ми будемо з вами йти, я пропоную пригадати те, що ви вже знаєте. А знаєте ви дуже багато, я впевнена. Отож, зробимо звуковий аналіз слів ліс та лис. Порівняємо їх. Отож, наше перше слово ліс. Перший звук у цьому слові який? Так, звичайно, звук Л. Звук Л який? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Так, м'який. І позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Ліс. Він голосний чи приголосний? Так, голосний. І позначаємо кружечком. Останній звук. Звук С. Він голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Ну, звичайно, він твердий. І позначаємо як? А позначаємо ми його однією рисочкою. А поруч іще одне слово лис. Схоже на слово ліс, але перший звук який? Л. Він голосний чи приголосний? Так, звичайно, приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо як? Однією рисочкою. Звичайно, ось вона. Наступний звук лис. Звук И. Він голосний чи приголосний? Так, він голосний. І позначаємо як? Позначаємо ми його кружечком. І останній звук у слові лис. Звук С. Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? С. Лис. Так, твердий позначаємо як? Позначаємо однією рисочкою. Отож, два схожих слова, але перший звук Л. У слові ліс м'який, а у слові лис твердий. Ось і все. А скільки звуків у цих словах? Так, у слові ліс три звуки, а у слові лис Так, звичайно, теж три звуки. А ми з вами йдемо далі. Звичайно, що у гості не можна ходити, ну це не дуже гарно, ходити з пустими руками. Тому я пропоную е, обрати кошик з подарунками для нашої весноньки. І покладемо туди тільки ті предмети, які починаються із звука Л чи Лі. От дивіться, лійка. Підходить? Так, підходить. Далі у нас, далі у нас цукерки. Цукерки – це смачно, але не дуже корисно. А ось лимон, так, лимон починається із звука Л. Далі, далі, лопата. Так, лопата нам підходить. До речі, дуже корисна річ. Далі у нас, далі у нас ліхтар. Ліхтар. Так, звичайно, покладемо його у кошик теж. Це теж дуже корисна річ. А ось гриби, гриби навесні не ростуть, а цукерок їсти багато – це не корисно. Доброго ранку, Лізо! Доброго ранку, малята! Я дуже-дуже вдячна вам за ваші подарунки. Ой, Веснонька, і ми дуже раді, що догодили тобі своїми подаруночками. Це дуже приємно дарувати подарунки. Ну, тоді я подарую тобі, Лізо, букву Л. Буква Л позначає звук Л та Л на письмі та при читанні. І тепер ти будеш знати ще більше букв. Так, звичайно, я вже знаю дуже-дуже багато букв. І тепер можу читати різні-різні слова. А для початку я хочу прочитати разом з вами, малята, склади. Так, зараз ми будемо читати склади із буквою Л. Приготуйтесь, будь ласка. Ла, Ло, Лу, Ли, Ли, Лі, Лі, Ал, Ол, Ул, Ил, Ел, Іл. А зараз, Веснонько, я хочу ще погратися із буквами. Ми ж знаємо дуже багато букв, а давай дізнаємось, чи знайдуть їх малята, чи здогадаються малята, яка буква заховалась за тим чи іншим предметом. Дивіться, малята, яка буква заховалась за машиною? За машиною заховалась буква яка? Правильно, буква М. А за совою? Яка буква заховалася за совою?
Так, малята, звичайно, це буква С. А яка буква заховалась за автобусом? А за автобусом заховалась буква А. Так, відро. Яка ж буква заховалась за відром? Ви здогадались вже? Ну, звичайно, це буква В. Ой, які цікаві окуляри. Окуляри. Яка буква заховалась за окулярами? Так, це буква О. Молодці! Ой, як же добре, і сонечко світить, і веснонька поряд, але все одно трошки холодно. То треба трохи затанцювати, і ми зігріємось.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів, їй нестримні не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна й чарівна, ніжна й чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, Юна весна.
Ой, гарно потанцювали, а тепер хочу ще з вами пограти у одну гру. Пограємо у гру, яка називається «Добери риму». Рима, малята, це таке слово, яке дуже співзвучне тому, що завдано. От дивіться. Наприклад, є слово мак, а яке слово співзвучне йому? Мак сова, мак окуляри чи мак рак? Так, звичайно, це рак. Мак рак – це римовані слова. А далі вже самі. Дивіться, картина. Давайте порівняємо. Картина гриб, картина автобус чи картина малина? Ну, звичайно, картина малина. Далі. Корона. Корона сонце, корона відро чи корона ворона? Так, звичайно, римоване слово – це ворона. Корона, ворона. Співзвучні слова. Коса. Коса намисто, коса черепаха чи коса оса? Звичайно, коса оса. Оса – це рима до слова коса. Далі дуб. Дуб лист, дуб машина чи дуб зуб? Так, рима до слова дуб – це зуб. Дуб, зуб – римовані слова. А тепер подивіться діти. Діти цукерки, діти варення чи діти квіти? Ну, звичайно, рима до слова діти – це слово квіти. Дякую тобі, весненька, за те, що ти прийшла, за те, що принесла нам подаруночки. І взагалі ми дізнались сьогодні дуже багато нового та цікавого. Але у тебе, мабуть, вже дуже-дуже багато справ. Так, звичайно, у мене багато справ, але я вдячна за те, що ви прийшли до мене у гості. Ну, то я побігла, а ти вже тут керуй. Так, малята, дякую, що ви завітали до мене на гостину. Але у мене дійсно багато справ, а весна лише тільки починається. Тому ми з вами ще будемо бачитись дуже-дуже часто. А зараз до побачення.